Доброго ранку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. Для новеньких зовуть мене Галина. Сьогодні у нас 6 жовтня. І розглянемо з вами такі питання сьогодні. Ну, так написали мені таке питання, щоб я його не пропустила, бо вчора пропустила. Чи правда, що в Україні конкурентів по бізнесу замовляють росіянам і ті знищують дронами? Удари дронами. Чи це правда таке? От за гроші замовляють конкурентів. Є таке в Україні? Росіянам. Соблюдение данного слова, хорошая новость. Борьба, борьба. Чи правда нарушение? Нарушение, это неудача, разрушение. Прямо с азартом. Есть таке. С азартом. Нарушение. Несоблюдение данного слова, нарушение, перемена дома получается и с азартом. Ну, таке є. Такі проблеми є. Так. Далі. 14 жовтня може статися перелом у війні. Чи це правда? 14 жовтня цього року може статись перелом у війні. Чи це правда? Ну, у мене як трошки пізніше показується. Показують трошки пізніше це. Не 14-го, а пізніше положительный результат. Пока это подвешено. Пока подвешено. Непримиримость и подвешена, и нестабильность, и положительный результат, перелом статися, але пізніше. Так показують. Так, чи може от таке бути? Чи зробить Зеленський воєнний шаг, якого боїться Європа? Наступ, удари по всій Росії аж до Урала, удари по Криму. Воєнний шаг. Чи зробить Зеленський, якого боїться Європа?
Може таке бути. Може таке бути. Приятное удивление, хорошее предзнаменование, колесница перемены і завершення старого, начало нового. Щось по-новому. Може таке бути. Воєнний шаг. Чи може Зеленський диктувати правила игры? Поставити ультиматум? Може це Зеленський зробити? Ультиматум Западу. Ну, який ультиматум? Або ви даєте ракети нам, скільки можна розтягувати вот это дело, або Україна сама приймає рішення. Чи може Зеленський диктувати правила игры, поставити ультиматум Западу? Може він це зробити? Може. Ну, это карта умеренности. Може. Вот этот разлад, вот это затягивание, вот эта отсрочка. Понимаете, оця тирания, невежество, разлад вот этот, растягивание, вот эта отсрочка, отсрочка, карта умеренности, отсрочка, выздоровление, хорошей перемены и да. Може таке зробити. Поставити ультиматум Западу і зробити шаг, якого Запад боїться. Ну от, чи може Україна взяти ініціативу в свої руки? Може таке бути? А не будь марионеткой. По-новому, все, новые перспективы, точка опоры. Ну, потому що удар весь Україна приймає і прийняла удар весь на себе. Тримає. От это серйозне вмешательство, оце ворог, оця зміюка. Это ж які удари Україна, конечно. От по-новому ініціативу може взяти в свої руки. Да.
Щось назріває. Чи способна Україна управляти процесом? Не бути маріонеткою? Способна Україна управляти процесом, а не бути маріонеткою? Україна способна? Вседозволенность и стабильность. Я говорю да. Може собі дозволити. Ну, отаке питання. Чи завершення війни може бути внутрішнім рішенням в Україні? Внутрішнім рішенням може бути завершення війни? Ну, от ця ініціатива. Чи може бути завершення війни внутрішнім рішенням України? Болезненно, усталость, истощение, перемены йдуть. Перемены по-новому і рішення, і карта перемоги. Да. Може бути таке внутрішнє рішення. Ну, хорошо. Це получается воювати до кінця. Если не, я так понимаю, так розумію. Ініціативу, якщо Україна візьме на себе, Зеленський зробить оцей воєнний шаг, тому що вже все, терпіння вже немає, от і карти показують усталость, истощение, терпіння нема. Значить, надо что-то предпринимать. Чи буде всеобща мобілізація в Україні? Все под контроль, все под контролем. Изменения, да. Все под контролем, две карты. Все под контролем. Изменения, хаос. Хаос. С азартом.
Ну да, завышенные требования. Завышенные требования. Ну, пока тут подвешено и препятствие, щоб прямо всіх загребли. Подвешено и препятствие, але завышені, все под контролем. И важное изменение, и завышенные требования от хлопців. От хлопців. Хлопців всеобщее. Ну, пока зависло, пока подвешено и препятствие. Але все под контролем. Що все може бути. Ну, хорошо, если вот это все произойдет, да? Перший удар іде по людям, по українцям. Війна прийде в кожну хату. В кожну. Буде таке? Що війна прийде в кожну хату, всеобща мобілізація. Ну, таке рішення, ось перша карта. Таке рішення буде прийнято. Кожну хату, терпіння вже сверх меры. Може таке бути. Ось говорять, да. Плохие приметы. Потому что сложна ситуация. Ворог. Ворог и разрушение. Потому что сложна ситуация. Ворог и разрушение. Неприятная неожиданность может быть. Ну, хорошо. Другий удар по економіці в Україні прийдеться. Налоги, завишені налоги. З любого доходу все буде йти на армію, на війну. Буде так? Може таке бути? Всі доходи, всі вот эти вот налоги, всі доходи, все буде контролироваться и все. Да. Решение императора. Болезненно. Как порабощение. Як порабощение.
Ну, хорошо. Чи готовий Київ жертвувати от это всім ради продовження боротьби? Уже готовий Київ пожертвувати всім і всіма ради продовження боротьби? Ну, поки ще ні, поки помощь іде. Але ж помощь мала, маленька. Мира, от мира, помощь от мира. Обманутые надежды. Помощь маленькая. Обманутые надежды. Бедственная ситуация от этой помощи. Недоверие уже. Що затягується війна. Вона должна вже закінчитися була ще в тому році. А вона затягується. Вот эта бедственная ситуация, вот это кризис, помощь маленькая, обманутые надежды, недоверие уже. Вот это лицемерие и обман. Ну, ще поки препятствие. Але оце тайні рішення вже оце таке рішають, рішають. Такі розмови йдуть. Поки нерушимо. Щоб отак пожертвувати всім і всіма, і в кожну хату. Пока это нерушимо и препятствие. Але воно тайно это, об этом говорят. Заканчивать надо вже. Уже нужен отдых людям. Всім. Ну, ще пока препятствие. Ще пока только решають тайно. Можна сказати, що ще пока не готовий Київ. Чи стане Україна воєнним лагерем? Чи все-таки оце стане Україна воєнним лагерем? Отаке може бути. Отаке може бути. Чотири карти говорять да.
Как по отшельнику. Як сама. По отшельнику. Ну, про це тільки думають, думають. Потому что неправильные действия, неправильное действие, помощь маленька, сколько гине хлопців, людей, сколько розбивають Україну. І помощи нема такої, як потрібно. Ведь Україна тримає Запад. Конечно, може стати военным лагерем, если Зеленський там решить, тайно щось рішають. Це ужас. Ну, от это вот, чи буде повне подчинення воєнної логіки в Україні? Ніякої демократії, ніякої не. Повне подчинення воєнної логіки буде в Україні? Та пока отрицательный ответ, бесполезна суета, тирания, потери большие военной логики. Чи буде повне подчинение? Терпение сверх меры вже. Восхождение. Ну, пока ще так размышляют, я же говорю, об этом говорят, размышляют, як спекуляція туда-сюда, хто за, хто проти. І поки тут помощь іде, але вот эта манипуляция, большие потери, тоска по ситуации, по людям. Пока не, але об этом размышляют. Так, ну і що тут ще? Такі питання сьогодні важкі. Чи змінить Київ правила війни? Сереж, запусти його, вже он кричить, нагулявся. Так, чи змінить Київ правила війни? Доктрина возмездия, зеркальні удари. Я же говорю, аж до Урала. Змінить от в ближайшее время правила війни Київ? Доктрина возмездия і зеркальні удари. Прийшов?
Хорошие перспективы. Да. Да. Доктрина возмездия, зеркальные удары. Карты говорят «да». Да. Ще таке питання. Чи веде Зеленський оружие, про яке поки мовчать? Чи введе Зеленський оружие, про яке поки мовчали? Перемены. Ну, пока трусость, неуверенность, але упрямо, и дело венчается успехом. И стабильно. Може таке бути. Ну, як пізніше. Пізніше. Поки ще роздумують. Положительный результат. Дело венчается успехом. Що там Кремль щось заявив, перемовини в кінці жовтня? Чи відбудуться перемовини України, Росії? Зеленський з Путіним сядуть за стіл перемовин? Чи відбудуться в кінці жовтня? Обманутые надежды. Всегда все себе позволяет. Препятствия, обманутые надежды. Нерушимо пока. Пусто. Не бачу я. Борьба за это йде. Ну, тут все перемены. Неустойчивая ситуация. Не знаю я спокойно. Недоверие. Обманутые надежды. Все себе позволяет, вседозволенность, препятствия пока нерушимо. Пусто, пусто. Пустые разговоры, распад, недоверие, обрыв, лицемерие. Ну, тут хорошие перспективы. Не, нестабильность, доверия немає. Тут король, решающий проблему, и солнышко, удача, и хорошие перспективы. Аж пізніше, може, заставят, но я не бачу пока. Тут і это договор перевернутий, і сомнения ще. Ще сомнения. Ще поки я не можу сказати, що відбудуться.
Ну-ка, сейчас на три карти я кину. Щось там туди-сюди. Доверия, конечно, немає, але там що-то перспективи є. Ну, ну-ка, чи відбудуться перемовини Зеленський, Путін, Трамп у жовтні? Все под контролем. Дело увенчается успехом. Як должны вот так втроем. Дело увенчается успехом. Так, что тут неуверенность и проблемы. Ну, договор. Дело увенчается успехом и договор. Як должны. Ну, і раніше показували, да, що в октябре як перемовини должны бути. Ось дело увенчается успехом и договор. Перемовини. Ну да, решение императора. Должны быть. А там побачимо. Так, ну і всі питання. Там по Львову я ото говорила, що удари будуть, да, таке по Львову там дали удари. Що там ще чекає Львов? Львів. Львів по обстрілам на ближайші дні. Проігралося. Львів по обстрілам. Завышенное требование щось до Львова. Чи горе, страдания і завышені требования, і тиранія. Ще щось. Ще щось прильоти. І эту, Вінниця. Тоже Вінниця щось там показували. <coughs> Вінниця по обстрілам на ближайші дні. Вінниця. Враждебность. Вінниця по прильотам. Карта умеренности. Да, може бути прильот. Трошки пізніше. Карта умеренности. Може бути прильот Вінниця. Обережно. Так, і що ми там? Чернігів. Що там Чернігівщина? Щось там без світу люди. Що там наладиться зі світлом? Що чекає Чернігів по обстрілам? Ну, переміни ось йдуть, удари. Чернігівщина, удар. Удар, прильот. З азартом прямо взялися. Ну, тут перемены йдуть, ще поки на роздорожжі. Так, захист. Захист, рішення проблеми. Проблема буде рішена, але там що-то завышенные требования і удар. Прильот, Чернігівщина. Проблема буде рішена. Так. І Полтаву подивлюсь. Полтава. Тоже там щось <clears throat> на Полтавщину. По прилетам болезненно, что-то карта болезни, враг за спиной. Да, тоже удар. Полтавщина. <coughs> Полтавщина, удар. Тут, да, бедственная ситуация и удар, кризис. Полтавщина от тоже. Обережно, загроза є.
Так, ну ладно. Там ті міста я дивилася. Так, там мені написала, я хотіла сказати, дякую, що написали. Света, як фамілія? Нагієвич Света. Написала, що був прямий ефір, і я говорила, що повернеться з полону. Син повернувся, ось оце повернувся, написала мені. Світочка, дякую вам велике, це мені прямо бальзам на душу. Хай вам Бог помагає. Це дуже хороша новина. Дякую вам, що ви написали. Бо так не пишуть люди, думають, та неужели не збувається? Ну, это, ну, може, пізніше. Так що така хороша новина. Все, мої хороші, дякую вам за перегляди, за коментарі, за підтримку. Гарного вам дня. Такий розклад тяжеленький, ну це так балачки тільки йдуть, це ж не это, тільки розмишляють, щось рішають. Рішать, що то треба, тому що завершувати війну треба вже. Уже все, всі заморилися. І великі розрушення, і великі потери. Не тільки російські, а наші теж. Такі кладбища. Так що якось треба завершувати, і що то там Зеленський, може, він і лякає їх, що отак, отак, отак. А вони бояться этого, ведь Україна тримає, тримає. Все, всі удари на Україну. То щось должно рішитися. Ну, давайте я спитаю ще. Давно не питали. Завершаться бойові дії в цьому році? От як показували, перемовини в жовтні, от должны вроде бути. Дело венчается успехом, перемовини. А в листопаді чи завершаться бойові дії? Прекратиться прекращение огня в Україні? Чи буде в листопаді цього року, 2025-го, завершення? Удача. Ключ в руках, удача. Все під контролем і рішають. Сложненько. Домовленість, ось, домовленість і удача. Ну вот говорят же. И вот этому, которого надо избегать, дорога. Дорога. Дорога, уход. Уход врага. И это чувствуется, гибкость мысли, предчувствие чувствуется. Вот карта говорят, что это уже и стабильность додому. Ну, говорят, да. Ось, бачите, яка карта. Де ось, ключ в руках, удача. Договор, домовленість і стабільність, все. Так що і дороги, врагу дороги. Так що на цій ноті ми завершимо. Должно вже все завершитись, тому що вже дальше нікуди. Дальше нікуди. Куди до последнього? Куди що, я не знаю. Це так тільки розмови ще. Тайні. Тайні розмови. Все, мої хороші, будьте здорові, до побачення.